Нащо мені женитися, нащо мені братись, будуть з мене молодого козаки сміятись, будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженися, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю, занапастив нерозумний молодую волю. Воно й правда, що ж діяти, навчіть мене, люди, іти хіба до нас найми, чи до ладу буде, іти хіба до нас найми, чи до ладу буде. Ні, не буду чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати, не буду я в чужій хаті тещу поважати.